Так сталося, що сьогодні ми брали участь в книжковому ярмарку, і ну, такі щемливі дуже зустрічі приходять вчителі з учнями, вчителі, які виїхали якраз з окупованого Маріуполя, Мелітополя. Ну і так під час спілкування виявилося, що людина втратила все там в Мелітополі, в неї був і бізнес, і великі там сади, і займалися цими рибальськими там справами, постачали на український ринок багато цих дуже якісних товарів. Сьогодні все лишили, все позаду, все виїхали, а Україна навіть не могла до минулого року, там поки цій жіночці не виповнилось п'ятдесят п'ять років, їй не виплачували навіть ті жалюгідні дві тисячі гривень. <clears throat> Тобто в нас оцих офіційних там чотири з половиною мільйони зареєстрованих переміщених осіб, але виявляється, що багато тих, хто навіть не має права сьогодні на цю, навіть невелику цю державну допомогу. А в цей час держава витрачає мільярди на той самий єдиний марафон, в якому немає, по-перше, опозиції, а більше того, ті реципієнти цих величезних бюджетних витрат, вони взагалі в розшуку в американських органах, та, як той самий Коломойський, чи той самий Фірташ, чи під санкціями Сполучених Штатів, як той самий Медведчук, ну, через свою дружину він володіє, через Оксану Марченко, нагадаю, він володіє пакетом акцій на один плюс один. Тобто в цьому марафоні немає патріотичних каналів, присутні канали, які дуже сумнівні їхні власники, з сумнівною репутацією, і більше того, навіть в цих каналах, які входять до єдиного марафону, немає голосу опозиції, тобто партія, за яку проголосували там більше мільйону виборців, да? Ти сьогодні якраз про це писала, мені здається, і виступала.
Так, так, так.
Тобто це такий ляпас в, ну, мільйонам наших співвітчизників, які не мають можливості побачити, почути голос тих, за кого вони голосували. Ну і там ну, просто якась дійсно пародія якась на Орловщину, коли <laughs> Міністерство правди в нас будується, і на сьогодні хтось ще з твоїх колег виступав і казав, що подивіться, на які, власне, витрачаються гроші, продукти, там, якісь там численні кулінарні шоу. Я в цьому році
Ворожки, гадання на картах Таро і купа, купа такого всього. На, на це гроші є, на це є ресурс, так.
мені бухгалтер моїх підприємств каже, що ми в цьому місяці сплачуємо майже сотню тисяч гривень. Чому ця держава чомусь вбачає ось головне годувати Фірташа, Пінчука, Коломойського і Медведчука через їхні телевізійні канали?
До речі, знаєш, от щойно згадала про Одесу, а тексти орг крапка ю а проаналізували, як а, збільшувалися чи зменшувалися обстріли після того, як Трамп став президентом. І виявилося, що обстріли критично посилилися, як мінімум в два-три рази. А Одеса безпосередньо там десятикратно посилилися обстріли. Тому тут є дуже багато точок до роздумів і дуже багато точок роботи, яку би мала робити, зокрема, і наша влада. І от ти згадав про марафон, про те, що опозиції немає в марафоні. А з одного боку, що Це дійсно абсолютний маразм, коли за «Європейську солідарність», найбільшу опозиційну партію, фракцію, проголосувало поза мільйон людей, а то й набагато більше, і зрештою є багато наших прихильників. Тобто це громадяни України, які офіційно надали свій голос на парламентську роботу і на роботу в місцевих органах самоврядування. І цим людям, тобто нам взагалі не дається слово в головному медіа країни, якщо це так можна назвати. А насправді це є просто узурпація влади і тотальний дерибан коштів. Але на цьому всьому фоні ми маємо ще іншу проблему. Чому у світі зникає зацікавленість в Україні? Це ж не тільки ситуація з Трампом. Ну, от сьогодні ми маємо зустріч Зеленського, полетів в ПАР називається, ну прямо бідоносець, інакше назвати не можу. Полетів в ПАР і на прес-конференції президент ПАР заявляє, що Україна має пожертвувати частиною своїх територій. Ну, це називається, ну, це дипломатичне досягнення, що ми маємо таку заяву. Це ж взагалі є жахливо. Але це є наслідок абсолютно провальної інформаційної політики. Вона провалена у нас на внутрішньому фронті, тобто всередині країни, це реально проблема, тому що саме інформаційна політика формує бажання так само захищати українську державу, формує цінності, мобілізує людей на допомогу українській армії. Зрештою, навіть саме сприяння мобілізації мало би бути інформаційною такою під, ниткою підтримки суцільно, щоб люди знали, що наскільки, і навіть на підсвідомому рівні розуміли, що це є чин, що це є престиж, що це є потреба держави, що вони дуже шановані, про кожного героя будуть розказувати. У нас же ж цього всього на марафоні немає. Нас про героїв не розказують, у нас тільки придворні там присутні, та й все. І то ж, як ти слушно сказав, що там кулінарні шоу, як я кажу, там гадалки, таро і все решта, і дуже-дуже мало про справжнє, про українське, про цінності. Але друга частина цієї проблеми, і це вже глобальна біда, це є провал інформаційної політики на закордон. Це є провал в тому, що у нас немає іномовлення. Це, до речі, знищив той самий Ткаченко в свій час, зокрема, приймаючи рішення на Комітеті гуманітарної та інформаційної політики. Походу, тільки я, В'ятрович і Княжицький голосували проти переформатування іномовлення в рускоязичної що-то такої, а всі решта ж слуги красиво за це проголосували. До речі, зараз в законі про медіа є загроза для української мови. Зараз буде в другому читанні наступного тижня розглядатися. Олена Кондратюк постала поправки, які е, урегульовують ці питання і знімають загрози для, для функціонування української мови. Так, за ці поправки проголосували лише я, В'ятрович і Княжицький. Слуги всі відхилили, бо, бачите, їм щось там європейці кажуть, вони там незадоволені. Ну, тобто слухають всіх, але замість того, щоб захистити українську мову, роблять абсолютно протилежні речі. І от зараз, от сьогодні вранці я ж теж писала пост. У нас після Сумщини, трагедії в Сумах, було, було скликання Радбезу. Та там же страшна трагедія була. Ні, не було. Після Кривого Рогу якось там через п'ять днів повзком, кряхтячи, щось там сказали, скликали. Після Сум нічого не було. Сьогодні в Києві побоїще, просто побоїще. В різних регіонах України страшна біда. Немає ні скликання. Я вважала, що завтра мало би бути екстрене засідання Верховної Ради України.
Ну, ми мали робити звернення до парламентів всього світу, ми мали би звертатися до міжнародних організацій, якось парла-, групи міжпарламентської дружби там з різними країнами мали би так само продукувати якісь документи. Нічого, пустка, просто пустка. Ну, ну якщо Україні це все не потрібно, хто буде за Україну боротися на міжнародній арені? Ось в чому яка це страшна біда. І вибачте, от сьогодні Олена Зеленська запостила фотографію бідної жінки під завалами, написала «Всі ми сьогодні ця жінка». Ну, це, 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 це таке цинічне дно, по-перше, використовувати фотографію жінки в такому стані, отако відкрито по всіх інтернетах постити. І це перша леді, вона навпаки мала би подавати приклад, як в таких ситуаціях треба бути делікатними, толерантними до родин. Ну, але з іншого боку, це от вона запостила. А чи держава на офіційному рівні зараз викупила інформаційні рекламні площі по всьому світі, зокрема на тому самому Times Square, чи, чи а, на, на інших таких от великих майданчиках, де це є, ну, чи на телеканалах, які най-, найбільш по всьому світу оглядаються, щоб показати ці всі звірства, десь заблурене, десь не зовсім, але щоб всі бачили, що витворяє Московська Федерація, щоб всі розуміли на рівні навіть громадян, не влади, а громадян, яка це біда Московська Федерація, яка це пошесть, яка це ракова пухлина, яку треба вирізати, утилізувати і забути. І тоді би громадяни своїх країн криком би кричали своїй владі, ви що показилися Москву, з Москвою вести переговори, ви що показилися Москву оправдовувати. А зараз нам розказують, як ми з Москвою маємо домовлятися, і що, виявляється, Україна винна, що вона не хоче чимось там поступитися. Ну це просто треш. Тоді винні жертви Голодомору, що вони вмерли від голоду, бо вони не так догодили країні, яка їх вбивала. Це і тут, наприклад, винні ці жертви геноциду в Руанді, ну бо вони існували, як же ж вони там комусь заважали? Чи винні е, люди в, в Косово чи в Сербії, коли була та різанина? Ну, ну, ну це, це, це просто є маразматичні речі. Агресора має бути зупинено. Це є базове правило усіх конфліктів і усіх воєн. Але люди у світі мають звідкись мати усвідомлення, хто агресор. Вони мають розуміти, хто вбиває, хто захищається. І це за нас ніхто не зробить. Але українська держава цього не робить. І я от сьогодні отримала порядок денний на наступний пленарний тиждень, і там знову, знову оця от не то що інформаційна пустка, а оцей цей законотворчий цинізм, коли немає реакції на найбільші проблеми української держави, які би мали вирішуватись на парламентському рівні.
Як сьогодні провалена ця робота, вона практично, ну, монополізована все одним нашим найвеличнішим, да, <clears throat> боневтіком, тому що, ну, це, як на мене, це навпаки може завдає навіть більше шкоди е, нашим стосункам з Сполученими Штатами. Чому? Тому що, по-перше, він, Зеленський, робить сьогодні ці заяви на тих, ну, так скажемо, абсолютно опозиційних в Сполучених Штатах каналах до Трампа, що викликає його, е, ну, таку ідіосинкразію і несприйняття.
Несприйняття, так.
А головне, що, ну, вже абсолютно ж зрозуміло по е, Щоденним заявам Трампа, щоденним заявам його найближчого оточення, що вони абсолютно не сприймають Зеленського, він не викликає в них відразу негативне ставлення. Тобто, ну, я кажу то, ну, своїм співвітчизникам, уявіть собі, є людина, яку ви, ну, не поважаєте, і мало, мало того, не поважаєте, вона викликає у вас абсолютно негативні, негативні, максимально негативні емоції. І якщо ця людина почне, там, я не знаю, читати вам уривки з е, Нагорної проповіді Ісуса Христа, да, тобто навіть коли вона буде доносити до вас там найвищі якісь зразки там, людської моралі, то ви все рівно будете не, не будете адекватно це сприймати. Це буде навпаки викликати у вас, знову ж таки, намагання від цього відхреститись і відреагувати негативно. А тут ми повторюємо ті самі прийоми, які вже були, знов наражаємось на таку негативну реакцію. Я якраз за те, щоб не тільки давати можливість, знову ж таки, представникам фракції «Слуга народу», які іноді абсолютно не відповідають рівню своєї місії, своїх завдань, недолугою англійською мовою. Треба шукати альтернативні шляхи, не зациклюватись на тому єдиному каналі спілкування, який виявився ж хибним, провальним. Ну навіщо? Це ж відомий вислів Фейнштейна, що абсолютно дурість повторювати ті самі провальні прийоми і очікувати якогось іншого результату. Треба знаходити такі шляхи, які могли б, ну як це спромоглися свого часу той самий Чалий і Порошенко, здобути ту саму декларацію щодо Криму і погодити вперше в історії наших відносин постачання летальної зброї, ну і інші там комерційні контакти, які були тоді, ну, успішно започатковані. Сьогодні, на жаль, ми от маємо навіть, навіть таку сумну перспективу, що має Україна оголосити дефолт через те, що, знову ж таки, американські утримувачі наших боргових зобов'язань не дійшли згоди з нашими представниками, і це, ну, суттєво може вплинути на, на наш фінансовий стан. Ну і повертаючись, да, до «Слуг народу», чомусь вони всі в єдиному марафоні, всі присутні, але от мені сьогодні там гості на нашому стенді переповідали, що, дивіться, тих, кого вони обирали там в Мелітополі, ну, хто були обрані від «Слуг народу», вони стали сьогодні колаборантами.
Так.
Да, і там сто тридцять, якщо я не помиляюся, рік тому була цифра сто тридцять один депутат. Ну і навіть один з депутатів, власне, Верховної Ради, не тільки місцевих рад, став яскравим прикладом цього колаборантства. А в Європейській солідарності вже сто десять не колаборантів, а ті, хто загинув на фронті. І це найпотужніша патріотична сила, вона не має сьогодні свого голосу в цьому марафоні. Ну це просто люди, не те, що подвійні якісь стандарти, це просто абсолютний такий цинізм і лицемірство.
Але ти знаєш, от в контексті оцих е, твоїх слів про цинізм і лицемірство і те, скільки загиблих Європейської солідарності, я, чесно кажучи, сьогодні була заскочена двома коментарями. Одна нібито журналістка, а друга ректорка якогось Київського університету і слугиня з Київської міської ради. Одна почала превентивно звинувачувати європейську солідарність в тому, що ми можемо якось не так зреагувати на обстріли і на позицію Зеленського. Ну, превентивно, тобто спочатку треба облити брудом, а потім розберемося.
А друга, в контексті нашої відсутності в марафоні, в контексті того, як переслідуються люди, які є нашими партійцями або які є близькі нам по духу, яких переслідує влада Зеленського, вона нам заявила, що ми не маємо права порівнювати двадцять п'ятий рік і тридцять сьомий в контексті репресій, в контексті безправ'я, бо ми самі винні, що так до нас відносяться. І от сьогодні Сашко Погребиський, наш військовослужбовець, зреагував, каже, а я, я, як ми не так щось робимо? Тобто то, що я захищаю українську державу, це не так? То, що у нас купа загиблих партійців на фронті, це не так? Те, що ми боремося за свободу слова, це не так? Те, що ми захищаємо військових по судах, це не так? Те, що ми боремося в Верховній Раді за при, не, при, не то, що прийняти, а якийсь адекватний порядок денний, а нам блокують все, що їх Стефанчук хамить безбожно. Це ми не так, це значить ми винні в тому, що нас от зараз репресовують. І, знаєш, у цьому всьому контексті стає просто страшно, куди ми котимося і як окремі люди намагаються вислужитися під передбанковою. Ну, правда, може не зовсім вислужитись, може їм за це платять. Ну, я, наприклад, чула, скільки там є розцінки на інформаційне кілерство в соцмережах. Мене кілька разів, як виявляється, замовляли, але мої друзі без мого відома мали можливість зупиняти це все. Ну, можливо, окремим журналістам і активістам теж за це якось платять, щоб вони отаку ахінею просто виписували. Бо інакше я на це все не можу зреагувати. І, і ще повертаючись до того питання, яке е, стосувалося безпосередньо вербної неділі, я особисто розумію, що це може цинічно звучати, але ці трагедії маємо дійсно використовувати по повній програмі для нашої інформаційної політики за кордоном. І удар по Україні в вербну неділю саме, про це мав знати кожен республіканець. Про це він мав отримати ці відео і фото на свій особистий телефон. Воно мало бути на всіх телеканалах, на всіх екранах, які вони включають. Щоб для них було дуже чисто зрозуміло, який Путін антихрист, який б'є по вербну неділю по людях, які пішли святити Баську, які гуляють з дітьми в вербну неділю. І цього Україна знову ж таки не зробила. Ми не маємо телефонів сенаторів, конгресменів. Наші спецслужби цього всього не мають. Нам не поможе наша українська діаспора в Америці? Поможе. Просто це має бути зорганізовано на державному рівні. Це має бути державна політика. Але чим займається Зеленський? Ну, окрім того, що там гуляє по закордонах. Він займається репресіями Порошенка. Тобто йому начхати на Трампа, йому начхати на Путіна, його не цікавить цілісність України. Йому зараз головне завдання – знищити Порошенка. Я, чесно кажучи, зараз не знаю, яким чином, яким дивом, що в лісі здохло, що Петра Олексійовича таки випустили за кордон на парламентську асамблею НАТО. Але я дуже сподіваюся, що йому вдасться зустрітися з максимальною кількістю людей, які можуть впливати на прийняття рішень щодо України. І для нас зараз дуже важливо, щоб по всій Європі, як мінімум, а бажано на рівні всіх країн НАТО, Було чітке позиціонування, що українська територіальна цілісність, український суверенітет – це речі, які не обговорюються, що би там не хотіла, не вимагала Московська Федерація. І як би там Москва не аргументовувала, має бути дуже чіткі речі, що має бути non-compromise по суверенітету, територіальній цілісності, по нашому прагненню до Європи, НАТО і так далі. Ну, зрештою, це ті речі, які постійно ретрансльовує Петро Порошенко на кожній своїй міжнародній зустрічі.
Ну, Олександр Погребиський, добрий товариш, депутат Київради, який намагається якось поєднати свої функції депутата Київради з своїми обов'язками військового. Але ось на цьому тижні відбулися обшуки його колеги, один з керівників фракції Європейської солідарності в Київраді, Прокопів Володимир, якщо я не помиляюся, Прокопів.
Так, так.
Тобто настільки зухвалий акт, знову ж таки, без будь-яких підстав знайшли одного водія там чи двох водіїв серед тих там скільки по різних даних, по різних даних там сотні водіїв, які в час цієї кризи з паливом два роки тому виїжджали для того, щоб забезпечити українські заправні станції необхідним необхідної кількості палива, і там буквально один чи два не повернулись, і саме <laughs> вирішили, що за це відповідальний Володимир Прокопів.
Майже двохсот.
Хоча з інших, ми знаємо, в урядових установ, той самий, те саме Міністерство культури, яким опікувався на той час якраз пан Ткаченко, там в них щось біля більше трьохсот не повернулися діячів, яких вони відправляли за кордон. Потім по лінії Міністерства спорту теж там близько двохсот чоловік. Тобто тут ігнорують факти трьохсот е, таких зловживань і <laughs> прискіплюються до випадку одиничного, там, який саме чомусь відповідає за це Володимир Прокопів. Хоча, ну, насправді там же інші є так прецеденти утисків в, по відношенню до депутатів саме Київради, ну і вже не кажучи про інші ради. Тут хоча б в нас, ну, центральні органи, центральна преса може якось відреагувати. А коли це відбувається в регіонах, то іноді ми навіть не дізнаємось про ті утиски, які на місцях здійснюють. Ну і вчора, мені здається, до Андрія Ковалєва увірвалися теж
До його дру-, та, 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 до його дружини безпосередньо.
але вилучили його телефон. Тобто, хоча було зрозуміло, що це не, не, не телефон його дружини, а його, його так ідентифікували, але на підставі того, того, що її піддають там якимось процесуальним діям, то і поширились ці дії на нього. Хоча, знов-таки, це є порушення, ну, не знаю, процесуальних якихось норм, які мають бути, мають поважатися українськими органами. Ну, і він в коментарі своєму, своєму якраз емоційному написав, як вони зухвало поводились ці ДБРівці. Ну, недаремно їх сьогодні називають вже Державне бюро репресій, а не розслідувань.
А перш, ну, ми розуміємо, що це є атака на європейську солідарність. І це є атака на фракцію, яка, по суті, чи не єдина зараз блокує можливості посилення впливів військових адміністрацій, так як зелена влада дуже би хотіла посунути Кличка і його команду. Можна по-різному ставитися до Кличка, але те, що зараз зелена адміністрація хоче поставити своїх людей, по суті, посадити їх на грошові потоки, а ми вже пам'ятаємо, чим займалася військова адміністрація в Києві, це закупівля барабанів бомбосховища, і відсутні бомбосховища, і розпил страшних грошей, який там відбувався. Так що європейська солідарність їм дуже-дуже невигідна. А, кращої причини не змогли знайти, як а, неповернення одного чи двох водіїв з понад двохсот. Я хотіла би нагадати, що якщо Володимиру Прокопіву за підпис на право виїзду за кордон, через який там не повернулося аж двоє людей, ну це ж їхня особиста відповідальність, що вони не повернулися, інкримінується якась там схема, то йому дали домашній цілодобовий арешт, то я нагадаю, що Стефанчук Руслан, як його там Олексійович, спікер парламенту, при повній свідомості підписав відрядження народному депутату Куницькому, який мав мати кримінальну справу за побиття військовослужбовця. Куницький поїхав у відрядження і більше не повернувся. І коли мій колега Олексій Гончаренко піднімав питання, де зник Куницький, чи, можливо, його треба позбавити депутатського мандату, Руслан Олексійович відповідав, що це все законним шляхом розглядається і що проблеми він не бачить. Так само він підписав відрядження Одарченку, нардепу, який теж звалив і не повернувся. Ну, маємо як мінімум двох високопоставлених людей, які не повернулися завдяки підпису Руслана Олексійовича Стефанчука. Чекаю, коли Стефанчуку буде оголошено про домашній цілодобовий арешт. Ну, ідентичні справи, ідентичні. Друге питання. У нас Львівська військова адміністрація підписувала дозвіл на виїзд в рамках системи «Шлях» сотнями. Купа людей не повернулися. Чекаю, коли буде цілодобовий домашній арешт для очільника Львівської обласної, Львівської обласної військової адміністрації. До речі, там би ще цікаво було би, щоб були висновки, а що зі складом, який курувала військова адміністрація з гуманітаркою, яка зникла, щезла, розікрали, і тепер ніхто не знає, що з тим відбувається, і на листи приходять якісь абсолютно дивні відписки. До речі, в цьому контексті хотілося б також згадати, що зі складом гуманітарки в Чернігівській області, яку курував голова військової адміністрації, коли люди під час окупації не мали що їсти, а там згнили тони їжі. Бо голова військової адміністрації хотів сам то з'їсти, чи як? Ну, справи кримінальної тут теж щось немає, вона нікуди не рухається. А що у нас з тією жіночкою з Запоріжжя, яка зараз там відпочиває за кордоном, і теж розкрадена вагонами, десятками вагонів гуманітарка? От це, це все одна частина тої самої системи.
Друге, по Коболєву, його дружині, яка є, крім того, адвокаткою, і там є особливі умовності, якщо обшуки проводяться у адвоката, там мав би бути присутній представник із Ради адвокатів, що було зроблено з надзвичайним запізненням, але хотілося б нагадати, що там не було жодної постанови суду, не була вказана, який номер кримінального провадження, чи взагалі ця справа існує, якихось аргументів і інформації взагалі не було надано. Просто безпринципно в дикий спосіб шмонали весь будинок, якщо я не помиляюся, шість годин. Це дуже співзвучне з справою, здається, двохмісячної давності, коли в такий самий спосіб прийшли з обшуками, без постанови, без дозволів, без нічого, до керівника, до речника «Інформнапалму», волонтерської спільноти інформаційної, яка по всьому світі понад тридцятьма мовами поширює інформацію про злочини Московської Федерації. В нього тоді вилучили так само техніки. Нагадаю, що Михайло Макарук, речник «Інформнапалму», він ще й воює у силах спецоперацій. Жодних пояснень, жодних доказів, ніякої інформації, вилучили його техніку. На усі запити адвокатів тиша. Понад два місяці тиша. І якщо ми далі ці всі речі толеруватимемо, якщо українське суспільство буде просто кліпати очима і дивитися на те, що відбувається, я думаю, що ця лавина ось саме таких от безпредельних справ, вона буде тільки посилюватися. Тому що буде зрозуміло, що українці це проковтнули і спокійно чекають далі. Якщо ми зараз будемо мовчати, то потім, коли треба буде за кожного з нас комусь заступитися, не буде кому, бо всіх вже перед, перед цим пересадять. Це дуже банальна річ, але це саме те, що сьогодні вибудовує Зеленський в українській державі. І нагадаю, що всі силовики підконтрольні Татарову, які підконтрольні Єрмаку, які підконтрольні Зеленському. Ну, чисто номінально. Тобто це єдина вертикаль. І якщо такий безпреділ відбувається, Зеленський про це знає і він це погоджує. Я нагадаю, що коли його обрали президентом, він дуже розстроївся, що виявилось, він хотів всіх сажати, а він сажати всіх не може, бо це не повноваження президента. Що у нас, виявляється, є така штука, як слідчі органи, прокуратура, суди. Ну, він взявся якраз, взяв на поводок ці структури, які вже порушують всі закони, які тільки можна. І хотілося б цим всім служебним прихвостням нагадати, що рано чи пізно закон восторжествує, ви всі сядете за свої незаконні дії. Хотілося б, щоб всі це пам'ятали. А всі наші білопальточники, чи як це там коректно сказати, що ну, не переживайте, ви можете бути наступними, якщо зараз будете мовчати. За Порошенка всі рота відкривали, тому що була демократія і можна було відкрити, хоча аж відкривали аж забагато. А зараз більшість голосно і активно мовчить. Ну, ну, значить, таку державу будуєте, товариші.